Олені, санти, голуби і баранина – все це на новорічній тарілці. Столичні ресторани в новорічну ніч будуть дивувати гостей вишуканими стравами замість традиційних олів'є і холодців. Кияни масово вирішили святкувати не вдома. Скільки платять і що замовляють на новорічний стіл, знає Наталка Гончарова.
На новій кухні щойно відкритого дорогого ресторану Києва готують новорічне меню.
Филе оленины на морковно-имбирной поленте с вишневым соусом.
Роздратувати Санту, готуючи його звірів, у ресторані не бояться. Головне – догодити вибагливому клієнту, який холодцю вже не хоче.
Будет в меню и морепродукты, будут в меню легкие салаты, будут в меню мясные блюда.
Десь в середньому вісімсот гривень.
Бон аппетит.
Санти на одного оленя менше.
Да, жалко, конечно, оленя. <laughs>
Така страва коштує двісті вісімдесят п'ять гривень. Публіка в захваті і готова платити за розкіш.
Всі гості дуже виховані, культурні і відповідають статусу цього закладу.
В іншому вишуканому ресторані святкувальники обиратимуть з меню а-ла карт.
Filet, filet mignon, definitely that's one seller.
Філе міньйон, лобстер.
Утім, олів'є з холодцем тут обов'язково подаватимуть кожному без замовлення.
Olivier, absolutely. It was the first thing I learned in my first uh, first week in, in the Ukraine.
Олів'є? Звичайно, це те, що я вперше навчився готувати в Україні.
За ціну однієї страви з дорогого ресторану за три кілометри від Києва можна відгуляти цілий бенкет.
Все нормально люди, интеллигентные, отдыхаем все как положено. С Киева есть, свои есть, Троещины ездят сюда отдыхать.
Столики східного ресторану на Крюківщині бронювали за місяць до свята. В київських ресторанах на Новий рік буде звучати жива музика, у ресторані за Києвом – національна. Не українська, однак весела. Страви також не наші, але смачні.
Ну, там все идет, грибы, мясо, овощи.
Однак головне на Новий рік, погоджується в ресторанах, напої. Після першого столу мало хто згадує про їжу. Наталя Гончарова, Євген Соловей, Т С Н один плюс один.